Привіт усім фанатам електромобілів! Перед вами новини зі світу електроавто Піднебесної. Ви на каналі одного з найбільших експортерів електромобілів із К Н Р в Україні компанії VOLTauto. І ми починаємо! Компанія Xiaomi продала двісті тисяч електромобілів за триста сорок вісім днів, тобто менше ніж за рік. На фото бачите ювілейний екземпляр седана Xiaomi S U сім нового кольору Magenta. Маючи такі результати, цього року Xiaomi повірили ще більше у свої сили та вирішили продати триста п'ятдесят тисяч авто. Цьому сприятиме і вихід другої моделі у продаж – кросовера Xiaomi Y U сім. Само собою, у планах і збільшення виробничих потужностей. Щодо згаданої наступної моделі, то знавці ринку передбачають ще більший успіх. Друга модель від Xiaomi – це середньорозмірний кросовер Y U сім. Офіційно це авто анонсувало на ринку К Н Р на початку грудня минулого року. У самій компанії не приховують, що ця модель конкуруватиме з недавно оновленою Tesla Model Y. Одна з переваг – кросовер від Xiaomi більший за розміром. Довжина п'ять метрів, ширина два метри, висота один метр та шістдесят сантиметрів, колісна база три метри. Авто стоятиме на колесах з дисками діаметром від дев'ятнадцяти до двадцяти одного дюйма. Характеристики повнопривідної топ-версії Xiaomi Y U сім є наступними. Зрозуміло, що авто має два електродвигуни. Перший видає двісті двадцять кіловат або двісті дев'яносто п'ять кінських сил, задній двісті вісімдесят вісім кіловат або триста вісімдесят п'ять кінських сил. У результаті маємо загальну потужність шістсот вісімдесят кінських сил. Максимальна швидкість цього авто масою дві тонни та чотириста п'ять кілограмів – двісті п'ятдесят три кілометри на годину. Час розгону до сотні поки не заявлено, а ємність ен ем сі акумулятора поки не озвучена. У базової задньопривідної версії зрозуміло і очікувано, що все скромніше. Її один електродвигун показує потужність двісті тридцять п'ять кіловат або триста двадцять кінських сил. Максимальна швидкість двісті сорок кілометрів на годину. Літій-залізофосфатна батарея поки що також не розповіла про свою ємність. Відомо, що Xiaomi Y U сім буде три версії – стандарт, Pro та Max. Незважаючи на те, що поки що не названі ємності батарей, вже все ж таки відомі показники дальності ходу для трьох версій. Це сімсот п'ятдесят, сімсот шістдесят і шістсот сімдесят кілометрів. Зрозуміло, що чим потужнішим авто, тим витрата електрики більша, а саме чотирнадцять цілих дев'ять десятих, чотирнадцять цілих вісім десятих та шістнадцять цілих шість десятих кіловат годин відповідно. Звернемо увагу на те, що Xiaomi необхідно завершити будівництво другої черги автозаводу, щоб розпочати випуск кросовера. Завод Xiaomi еф два буде готовим у червні. З огляду на те, що будівництво почалося на початку серпня минулого року, компанія має намір завершити будівництво через десять, максимум одинадцять місяців. У Xiaomi зазначають, що друга черга заводу будуватиметься з підвищеною швидкістю, оскільки перша частина еф один була готова за п'ятнадцять місяців. Конвеєрні лінії для будівництва кросовера займуть п'ятсот тридцять одну тисячу квадратних метрів.
Тому логічно очікувати, що в Китаї продаж Y U сім почнеться ближче до середини або кінця літа. Орієнтовний діапазон цін від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч юанів або від тридцяти чотирьох до сорока однієї тисячі доларів, а офіційна презентація пройде цієї весни. Хотіла б звернути вашу увагу, що на нашому каналі на цьому тижні вийшло спецвідео, в якому ми розповіли про електромоделі японських брендів. Всі вони створені для ринку Піднебесної в кооперації з місцевими виробниками. В цей раз ми розповіли про електрокросовери Honda S сім та Toyota B Z чотири X і Toyota B Z три X. Дуже радимо переглянути цей випуск. До того ж, ви можете придбати в Україні ці авто японської якості за цінами К Н Р. Пряме посилання на відео в описі. У січні компанія B Y D представила дві нові флагманські моделі – седан Han L та кросовер Tang L. Тоді ми дізналися їх основні технічні характеристики, але лише в середині березня в Китаї відкрили прийом замовлень на ці моделі. А також ми дізналися про нову електричну платформу Super E, на якій побудовано ці дві моделі. Варто зазначити, що моделі Han L та Tang L – це лише формально подовжені версії двох моделей, які вже близько п'яти років на ринках і які мали вже декілька поколінь оновлень. Довжина цих авто перевищує п'ять метрів, а це означає, що вони на п'ять сантиметрів довші, ніж стандартні модифікації, що й відобразилось у назві. Подовження моделей – це не новинка ринку, історія знає багато таких прикладів. У них також шасі з подвійними поперечними важелями спереду і ззаду багатоважеля. І це було очікувано, якщо враховувати клас цих авто. Але те, що справді цілком нове, то це електрична архітектура. Батарея B Y D із силовою електрикою на основі карбіду кремнію тепер має робочу напругу тисячу вольт, а пікову тисячу п'ятсот вольт. Це вражає тому, що не кожен п'ятий електромобіль від китайських брендів, не кажучи вже про інші, має на своєму борту восьмисотвольтову напругу системи. А чим більше напруга, тим більша енергоефективність та струмова віддача. Тому не дивно, що ці дві моделі показують загальну потужність двох електродвигунів вісімсот десять кіловат або тисячу сто дві кінські сили. І подібний показник стає неспортивним, після чого модель отримує у назві якусь приставку, яка позначає підвищену потужність чи швидкість, а цілком звичайним. У результаті маємо седан Han L з масою дві тисячі чотириста шістдесят шість кілограмів, який має показник потужності чотириста сорок сім кінських сил на тонну. Тому не дивно, що він набирає першу сотню за дві цілих сім десятих секунди і розганяється до трьохсот п'яти кілометрів на годину. Флагманський кросовер Tang L очікувано важчий – дві тисячі вісімсот вісімдесят два кілограми, а тому на секунду повільніше – це три цілих шість десятих секунди до сотні і двісті вісімдесят сім кілометрів на годину максималка. Також у місті з параметрами зарядки для нових моделей B Y D представила тисячовольтовий термінал швидкої зарядки з назвою Megawatt Flash Charger.
Пікова потужність сягає тисячі кіловат. Нагадаємо, що зараз найпотужнішими зарядними станціями вважаються термінали на триста п'ятдесят кіловат для восьмисотвольтових електромобілів. Зарядна станція від B Y D видає в батарею за секунду таку кількість заряду, що його вистачить на два кілометри пробігу. Тобто для отримання запасу ходу чотириста кілометрів потрібно тепер біля чотирьох хвилин, що вже дуже близько до часу заправки паливного автомобіля для такого пробігу. Нагадаємо, що в Китаї топ-версія седана B Y D Han L коштує триста п'ятдесят тисяч юанів або сорок дев'ять тисяч доларів, а двомоторний кросовер Tang L обійдеться щонайменше триста шістдесят тисяч юанів або п'ятдесят тисяч доларів. Прийом замовлень вже відкрито. Постачання розпочнеться до кінця весни. Що стосується зарядних станцій Megawatt Flash Charger, то компанія B Y D почне їх встановлення найближчим часом, а план передбачає створення мережі чотирьох тисяч таких терміналів. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто та надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto крапка ю а. І ще новини від лідера ринку Піднебесної та одного зі світових лідерів. B Y D вирішили розширити не лише сімейство електромобілів Ocean, до якого входить модель Seal, що в перекладі означає тюлень, але в компанії вирішили розширити і модифікації саме цієї моделі. Минулого року ми побачили електричний хетчбек B Y D Seal нуль шість G T, а тепер на його основі готовий батарейний седан B Y D Seal нуль шість E V. Варто також згадати, що є плагін-гібрид Seal нуль шість D M I. Він має такий самий індекс, але технічно це інша модель зі своїми розмірами та характеристиками. Поки що електроседан Seal нуль шість E V можна знайти лише у сертифікаційній базі К Н Р, тому даних про нього не так багато. Знаючи попередню і дивлячись на нову модель, відразу ясно, що є певна уніфікація з хетчбеком. Як мінімум, машини мають схожу передню частину. До того ж, колісна база два метри та вісімдесят два сантиметри у них однакова. Довжина новинки седана чотири метри сімдесят два сантиметри, у хетчбека чотири метри шістдесят три сантиметри, ширина один метр вісімдесят вісім сантиметрів, висота один метр сорок дев'ять сантиметрів. Залежно від ємності батареї, маса електромобіля тисяча шістсот сімдесят та тисяча вісімсот кілограмів. Звичайно, модель Seal нуль шість E V отримала фірмовий автопілот God's Eye, але базового рівня, тобто без лідара. Про той автопілот ми детально розповідали у минулому випуску. Цей електроседан отримав три камери під лобовим склом, пару на передніх крилах та одну ззаду на даху. Покупцеві запропоновано дві версії із заднім приводом. Базовий електромотор має потужність сто десять кіловат або сто п'ятдесят кінських сил, а другий двигун показує сто шістдесят кіловат або двісті вісімнадцять кінських сил. Однак максимальна швидкість у будь-якому випадку обмежена на позначці сто шістдесят кілометрів на годину. Також заявлено два варіанти літій-залізофосфатної батареї. Їх ємність сорок шість та п'ятдесят шість кіловат годин. Дальність ходу згідно з циклом C L T C чотириста сімдесят та п'ятсот сорок п'ять кілометрів.
Продовжуючи порівняння з хетчбеком, відзначимо, що у нього немає версії з двигуном сто десять кіловат, проте є двомоторний, а значить повнопривідний варіант із загальною потужністю триста двадцять п'ять кіловат або чотириста сорок дві кінські сили. Офіційна прем'єра седана B Y D Seal нуль шість E V має відбутися найближчим часом. П'ятидверний B Y D Seal нуль шість G T у Китаї коштує від ста тридцяти семи тисяч юанів або дев'ятнадцяти тисяч доларів. Очікується, що седан буде трохи дешевшим. Якщо вже раніше згадали про плагін гібрид Seal нуль шість D M I, то варто сказати, що компанія сертифікувала перший універсал на основі цієї моделі. Він на двадцять міліметрів довший, а саме чотири метри та вісімдесят п'ять сантиметрів і на десять міліметрів вище. Всього один метр п'ятдесят сантиметрів від базового авто. На борту у нього той же бензиновий атмосферник об'ємом півтора літра та електродвигун, обидва на передній осі. Інші подробиці з'являться після офіційної прем'єри, яка очікується до літа. На сьогодні це все. Сподіваємось, що вам сподобався цей спецвипуск зі світу електромобілів з Піднебесної на каналі одного з найбільших імпортерів електрокарів з К Н Р в Україні компанії VOLTauto. До зустрічі у кінці тижня у випуску новин.